Чому українці менше донатять і менше допомагають дуже просто. Українці один одного зжирають, хайпують і знищують один одного? От тобі простий приклад розказую. Ще на початку війни я ще збирав якісь донати. Хоча я взагалі нічого не збираю вже декілька років, все тільки за свої кошти. От на початку війни я збирав якісь невеликі суми, ще й свої гроші докладав і ходив до військових в госпіталі. А чого ти давав? Все показував. Один із госпіталей я на Новий рік передівся в Діда Мороза. Військовий госпіталь Німеччини на новий рік пробрався, щоб пацанов поздравить. Знаєш, що я потім отримав? Що я хайпуюсь на військових. хоча я до того вже був в Форс, обкладенка. Журнала Times, The New York, Times, BBC, CNN. Похер. Толпа українців зібралась, поняв місцевих, які керували якимось волонтерським движенням. Там, і розказували, що я хайпуюсь на військових. Я на це все став, глянув, думаю, та нафіг воно треба, поняв, мені за це ще нервнучать, переживати. Я реально щиро хотів людям допомогти. Я ще звіти показував, ще свої бабки докладав, а ти ще винний. І от я впевнений, багато українців себе зараз спізнають в цьому, бо от українці один одного жруть просто жестцем.